Максимально утриматися від подробиць про стани роботи на об'єктах критичної інфраструктури міста, ще раз нагадав Владислав Атрошенко підлеглим. Звернувся він і до тих посадовців, які не належать до органів місцевого самоврядування, але можуть наражати Чернігів на небезпеку, даючи розгорнуті інтерв'ю, таким чином посилаючи сигнали для ворога про вже зроблене, особливо напередодні опалювального сезону.
Суб'єкти е, критичної інфраструктури. Ну, е, ну ми мовчимо тихенько, тобто, ну, ну, під цим же є причина. Тобто, от, е, значить, ми от все відновимо там і все, і все. Ну, ну поговоріть ще трошки, так е, точно хтось це все підрівняє, там, ну, ці всі шероховатості, он з Білорусі за п'ять хвилин прилетить щось і все. Тобто я вважаю, що тут тихенько треба мінімізувати цю інформацію.
В умовах війни, вважає міський голова Чернігова, чиновникам різних рівнів варто утриматися й від різного роду коментарів, там, де населення має отримувати чітку інформацію з офіційних вповноважених джерел.
Всі всі говорящі голови, хто що хоче, коментує. Хто коментує, що е, завтра буде наступ з Білорусі. Значить, е, то е, наступна передача, що, значить, заступник е, е, головнокомандуючого об'їхав, значить, е, всі укріпрайони, не буде наступу з Білорусі. Тобто, ну, різного роду коментарі, треба чітко тільки речники е, там, Генштабу і все. От, і притом навіть не Міністерство оборони, Генштаб, що вважає потрібним. От от цидульки написали, роздали і в межах цього коментують.